Мир Божий, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо роздумовувати над такою темою «Зміна суботи». Хто змінив суботу? Чи залишилась субота суботою? Прошлий раз, хто був на служінні, ми вивчали про Божий день. Який ж то Божий день? І ми дійшли до того, що Божий день – це є субота. А чому більшість світу святкує інший день? Хтось святкує п'ятницю, хтось святкує неділю. Читає Біблію, ми знайдемо відповідь, хто ж це зробив, хто замінив суботу на інший день. І що таке є субота? Субота – це є частина Божого закону. Одна із 10 Божих заповідей – це є субота. Прочитаємо, сьогодні ми цей вірш читали, хотів би ще раз нагадати цей вірш, який записаний в книгі Матфія, 5 глава. Ісус Христос, коли був на цій землі, Він розказував учням, і не тільки учням, а всі, хто приходив до нього слухати, то були люди, які хотіли узнати щось нове, і хотіли спастися, то Він їм сказав у 5 главі, 17 віршові, книга Матфія. Не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Я прийшов не порушити, а виконати. Істинно кажу вам, доки небо і земля не минеться, жодна йота, жоден значок в законі не минеться, аж поки не збудеться все. Ісус Христос каже, я прийшов не порушити, а виконати. Слово йота – це найменший значок, або найменший такий знак у тому алфавіті, арамейський алфавіт або письмо. То було таке саме менше. І каже, де саме то маленьке, нічого де не може помінятися. І каже, жодний значок, жодна якби, кома не іщезне з закона Божого. Бо так сказав Бог. Ну чому ж це сталося? Що ж сталося, що закон Божий і іменно субота перестала бути авторитетом для людей? Ми будемо вивчати Біблію далі і дійдемо до того, що книга Даніїла нам відкриває. Книга Даніїла, 7 глава, 25 вірш. 7:25. «І буде говорити слова проти Всевишнього і пригнічувати святих Всевишнього, навіть матиме замір відмінити у них святкові часи і закони. І вони будуть віддані в його руки до часу, до часів і половини часу». Пророк Даніїл відкриває, що буде така влада, що захоче що? Відмінити в них святкові дні. Захоче.
І чи зможе він відмінити у всьому світі? Ні. Ми читаємо історію і знаходимо, що люди, які святкували суботу, були у всі часи. Навіть у часи, коли було темне середньовіччя, тоді люди теж святкували суботу, хоча вона була під забороною. Хто ж це ж такий? І хто ж це взяв на себе цю відповідальність змінити? І ми прочитаємо такі, є бібліотека така, Пропта називається, бібліотека Ел Фарара, каже такі: авторитет і сила папи настільки великі, що він може пояснювати і тлумачити навіть закон Божий. Папа має право змінювати закон Божий, так як його влада не від людини, а від Бога, і він діє як Божий наставник на землі. Що людина взяла на себе відповідальність те, що Бог має, каже, я можу це робити тут на землі, я тут головний на землі. І це так і сталося. Так і сталося, що люди зібрали собор, зібрали таких святих людей, зараз ми до цього ще дійдемо, і вирішили, що субота це вже не будемо святкувати суботу. Це була така влада, римська влада пап, які спочатку було язичний Рим, потім Рим став християнським. І для того, щоб втримати владу, вони захотіли командувати і далі людьми, но командувати своїми правилами і вченнями людськими. Наступне, що ж трапилося, чи визнають самі католики і самі папи, що вони мають авторитет більше, ніж Біблія? І це записано кардинал Гіббонс, 1917 рік, написав такі слова. Чи визнаєте ви, що ви змінили? І вони кажуть, так, ми визнаємо. Ви можете прочитати Біблію від початку до кінця і не знайдете ні одного рядка повеління святити недільний день. Святе письмо велить дотримуватися суботи, дня, котрий ми ніколи не святимо. Так, коли задали питання людям, які відповідали за церкву, каже, чи є у Біблії доказ того, що ви це робите? Ні, нема. В Біблії цього нема, но ми, каже, святкуємо то, що ми так захотіли.
Ну, папа, я так понял, что хотел Выше Бога.
Да, на уровень Бога. І ми це читали про католицьку церкву. Ну а що ж з протестантами? Протестанти – це люди, які протестали проти правління папи. Ну що ми зараз бачимо з протестантами? Які праздники святкують? Також святкують день недільний. Не суботу святкують, а неділю. Це означає, що протестанти підкоряються папству і тої структурі, тої владі, яку він має. Читає далі, ми іще одну знайдемо. Чи ж було то, що субота, ми вже це говорили, що субота от перестала празднувати? Ні, не було, що у всі часи були люди вірні. Навіть і зараз, в даний час у світі не всюди празднують суботу. Но є в кожній місцевості є люди, які святкують суботній день, які знаходять Біблію, які знаходять Слово Боже і дотримуються його велінь. І ще одна така історична довідка, яку би зачитати, це каже, як почалося святкування першого дня тижня? І є така відповідь. Святкування неділі дуже швидко замінило суботу, як міру проти іудействуючих або проти тих, казали, ми не можемо, каже, так само святкувати такі ж самі свята, як і євреї. Нам треба відокремитися. Ми будемо, і це було, як би сказати, таке розділення, що ми не євреї, і ми святкуємо інший день. Ну чи Бог дав євреям суботу? Ні, ми знаємо.
Всем дал.
Бог, ми відкриваємо Біблію, в першій книгі Біблії ще євреїв не було, в самих перших главах. Там був Адам і Єва, і яким Господь і сам відпочив цей день, і також дав первим людям відпочинок. Но хтось, і один чоловік, який мав велику владу, це був цар Константин, у 321 році він видав такий указ. Такий наказ дав, що він мав дуже владу велику політичну, але також мав владу і духовну. І вони видали такий указ, що міським жителям, ті, які живуть у місті, вони повинні працювати у суботу, а відпочивати у неділю. Ну, було розділення. Ті люди, які жили в селі, вони ще мали якісь декілька, ну, великий такий період, вони могли ще садити, збирати, бо то, що вони вірили в те, що такий-то день треба іменно посадити, і воно бувало совпадало на неділю. І тому вони звільнили від закону тих людей, які живуть в селі. Ті, хто в городі, вони святі, вони повинні святкувати неділю, а ті в селі, вони нехай працюють.
А ничего, Чорний
Да. Вони мають право працювати, садити, вбирати для того, щоб люди, які в місті, могли жити.
з городом мають свої.
Но це було такий закон політичний, можна сказати. Но прийшов час, коли зібрався Вселенський собор. Це такий собор, коли збираються все духовенство. Ті люди, які знають Біблію, ті люди, які мають авторитет в церквах, і вони зібралися, і це був Лаодикійський собор, і вони там прийняли таке рішення. Я хотів би зачитати, яке рішення вони прийняли на тому соборі. На Лаодикійському соборі, який відбувся в IV столітті, у 20-му каноні собору говориться: християни не повинні юдействувати і відпочивати у суботу, але повинні в цей день працювати. А день Господній неділю вони повинні особливо вшановувати і по можливості утримуватися від роботи в цей день. От такий був закон прийнятий на цьому соборі, що ми живемо своїм життям, ми робимо те, що ми самі хочемо. От так вони захотіли. І що ж трапилося після того? Пройшло багато століть. Ми читаємо, що цей собор був у IV столітті. Від IV століття до ми живемо вже 21 століття. І нам це, можна сказати, передалося із кров'ю, з нашими генами, і передалося, як каже, із покоління в покоління. І коли ми людям говоримо про те, що потрібно святкувати суботу, то що люди відповідають? Що мій дідо, мій прадідо, моя бабушка, вони ще який день святкували? Вони святкували неділю. І ми, якщо подивимося, то тут не одне покоління, а 10 поколінь, можливо, пройшло від 4 століття і до нашого 21 століття. Ну чи повинні ми слухатися того, що якщо навіть і від 4 до цього це 17 століть пройшло, да? Чи повинні ми слухатися того, що довше було? А що довше було? Субота чи 17 століть, коли неділю установили?
Надо смотреть четвертый.
Четвертий пункт говорить: пам'ятай день суботній, щоб святити його.
Субботу. 6 дней працюй, тому що Бог создал неделю у этого самого мир, море, все, а седьмой день он сказал отпочинь.
А сьомий день відпочивай.
Це повеління Боже.
Повеление Божие.
Тепер відкриємо книгу пророка Ісаї, 58 глава. Пророк Ісая задовго ще до приходу Ісуса Христа на цю землю написав нам такі слова. 58 глава, 13 і 14 вірш. Якщо ти заради суботи утримаєш ногу твою від виконання твоїх справ і у святий день мій, і будеш називати суботою відрадою, святим днем Господнім, шанованим, і вшануєш її тим, що не будеш займатися твоїми звичайними справами, догождати твоїм примхам і марнословити. Це один вірш 13. Що каже, якщо ти заради суботи утримаєш ногу свою, думки свої, навіть і то, що ти будеш говорити, то є відповідь у 14 віршові, то будеш мати радість у Господі, і я піднесу тебе на висоти землі, і дам спожити тобі спадщину Якова, батька твого, Господні уста це сказали. Каже, будеш споживати або отримаєш радість. Тут пише, за день суботній, якщо ти в суботу будеш святити, то ти отримаєш обітницю або ту спадщину, яку Господь обіцяв Якову, також він обіцяє кожній людині, яка буде слухатися його. Відкриємо в Новому Заповіті, це книга Марка, 2 глава, 28 день. Хто ж є головний у суботі? Книга Марка, 2 глава, 28 вірш. Отже, Син людський є господар і суботи. Ми спочатку читали про те, що людина каже, що я господар. Ми начальник, ми як церква, ми є головні. А Слово Боже говорить, хто господар? Є Бог, який є на небі, Він є господар суботи. Якщо Він є господар суботи, і Він нам говорить, що в суботу ми відпочивали, а 6 днів працювали, то кого нам більше слухати? Ми відкриємо Слово Боже і знайдемо такий вірш, який написаний в книгі Дії апостолів. Кого ж більше слухати нам потрібно? Дії апостолів, 5 глава, 29 вірш. Це історія про те, коли апостоли проповідували про Ісуса Христа, про Його чудеса, про те, що що фарисеї і ті люди, які не прийняли Христа, вони про це проповідували. І тут пише: Петро ж і апостоли сказали у відповідь: Богові треба коритися більше, ніж людям. Їх схватили, їх, можна сказати, що як поклали їх такі условия, окружили їх, що вони не мали виходу. І сказали їм: ви повинні перестати проповідувати про ім'я Ісуса Христа.
І Петро, і апостоли кажуть, що кого нам більше слухати? Бога чи вас? Бог далеко. Люди тут стояли, я думаю, що вони не хотіли їх гладити, а угрожали їм. І вони могли і за страх сказати: добре, добре, все, пробачте, ми більше не будемо. Но вони не злякалися. Вони сказали, що ми будемо більше Бога слухатися. Тепер нам цей світ пропонує, щоб ми святкували собі різні дні або різні постанови. Крім того, що є День Господній, є ще дуже багато різних постанов церковних, які не збігаються із Словом Божим. І тому ми повинні пам'ятати цей вірш з 5 глави Дії апостолів, що ми повинні більше слухатися Господа, ніж людей. Ще декілька віршів ми прочитаємо. Це записано в книгі Матфія, 5 глава і 19 вірш. Апостол Матфій відкрив нам таку думку про те, що ж ми повинні робити. 15 глава і 9 вірш апостола Матфія. Кого ж ми повинні шанувати? 15:9. Та марно шанують мене, навчаючи вчень заповідей людських. Є багато у світі різних таких. Через порог здороватися не можеш. Чорна кішка перебігла.
Не можешь.
Проблема. Жінка йде з пустими відрами. Ще, ще хуже. Потім треба постукати у дерево. Я думаю, якщо ми будемо перераховувати,
Через левое плечо плевать здесь сюда.
це треба цілу книжку. І того не хватить, да? Тих різних постанов, які люди вірять. Яких не треба вчити, а люди в то вірять і то вірять.
И по сегодняшний день.
Но те, що говорить Слово Боже, не вірять. Ну тут, чуть-чуть вище хотів прочитати з цієї ж саме 15 глави, лицеміри. Добре прорік про вас Ісая, говорячи, люди ці наближаються до мене устами своїми і шанують мене язиком своїм, серце ж їх далеко від мене. Ми можемо говорити дуже гарно. Різні в нас можуть бути такі гарні промови, но що серце може моє бути далеко від Господа. Поміг нам Господь, щоб ми були вірні Богу, що ми служили Господу, і коли нам будуть пропонувати те, щоб ми підкорилися людям або людським постановам, щоб ми сказали, як Петро і апостоли, що ми не можемо зробити інакше, як говорить Слово. Є такий вираз, що каже, на цьому стою і не можу інакше. Так говорив Лютер.
На чому ми стоїмо? Що наша основа? І відповідь нам є, це перше, Бог. І Бог нам дав Слово Боже, на якому ми можемо опирати. Це у нас є фундамент. Ісус Христос є тот фундамент. Но ми читаємо Біблію, що будівничі відкинули тот камінь і почали строїти без того основання, того наріжного камня, який є Ісус Христос.
Ну все, камень откинули, начали строить из глины. Дождь пошел, и глина рассыпалась.
Так, хто?
Все.
Сьогоднішня тема наша про те, що люди змінили закон Божий або захотіли змінити Божий. І ті, хто захотів, ті пішли за тими людьми. Поміг нам Господь, щоб ми не йшли за більшістю на зло, а йшли з тими людьми, які вірять у Бога і надіються на Його обітниці. Будемо вдячні Богу за все. Амінь.
Аминь.